Розвиваємось.
Замість знімального майданчика бліндаж, замість реквізиту гранати та рушниця.
Постійно ми рухаємось, ну, так чи інакше. І дорослішаємо, старіємо, все таке.
Зірка низки відомих українських фільмів і серіалів актор Дмитро Сова нині у Старокостянтинові на Хмельниччині.
Мені здається. Друзі, всім привіт! Хочу нагадати, що збір на 10 камер GoPro 10 для 7-ї бригади тактичної авіації триває.
Каже, сам ходив у ТЦК і дзвонив туди.
Я хотів знати, в якому я статусі, бо люблю бути підготовленим. Запитували спеціальність, казав – актор театру та кіно. Відповідали – чекайте. Мене набрали з ТЦК в кінці червня, сказали: Дмитре Павловичу, заберіть повістку. В той час я був не вдома, тож попросив покласти в поштову скриньку. Повернувся і забрав. Подзвонив друзям в Азов, тестю, який вже на той час служив у авіації. Хотів піти до когось зі своїх, бо так не треба додатково налагоджувати комунікації.
Служить актор у батальйоні охорони в бригаді тактичної авіації.
Таким чином потрапив у частину, де служить батько моєї дружини Даші.
За словами Дмитра, його служба проходить по-всякому, але добре, що іноді є можливість бачитися з батьком-льотчиком-винищувачем, який також стоїть на захисті українського суверенітету.
Мені сьогодні 40 років. Так, я вже не дитина.
У перші місяці повномасштабного вторгнення Росії в Україну актор разом із усією родиною поселилися у приватному будинку, в підвалі якого прожили 2 тижні. Згодом відвіз дружину, її маму і домашніх тварин у Яремче, а сам із тестем повернулися до Києва та почали возити медицину і чергувати на одному з блокпостів столиці.